Небагато часу минуло з нашого попереднього відео про те, що не варто продавати на Etsy. Буде чесно, якщо ми поділимося також і тими нішами, які є популярні на Etsy, активно продаються і показують тенденції розвитку. Всім привіт! Мене звати Олеся і я маркетолог маркетинг-агенції Etsy. У цьому відео ми розберемо тренди на Etsy, актуальні ніші та статтю самого маркетплейсу про власні передбачення. Думаю, вам буде корисно і ви зможете багато ідей підчерпнути для свого магазину, своїх товарів та загалом покращення вашої пропозиції на цьому міжнародному маркетплейсі. Тож почнемо з останнього. Etsy декілька разів на рік пише статтю про передбачення трендових ніш, тематик, спрямувань, які мають бути висвітлені в новому сезоні. Напевно, буде не зовсім коректно казати, що Etsy вказує, які ніші будуть популярні, які ніші будуть просуватися, адже він не передбачає, що ви, як хендмейдер, перейдете з одного товару на інший в якийсь момент. Тому ми тут говоримо саме про спрямування та попит покупців, що дають можливість адаптувати ваші вироби під те, що шукають люди. Тому ми коротенько пройдемося цією статтею. Перше, що ми бачимо, це інструкція, як нею користуватися. Дуже продумано. Далі вже івент-календар, і це дуже зручно. Якщо простими словами передати, це список подій на Etsy, які він буде бустити. Говорю саме про ці віконечка зверху на платформі. Далі внизу ще додаткові події, такі як випускний вечір, сезон садівництва, ювілеї, весілля, пенсії, розлучення. Тобто такі більш індивідуальні події, не загальні, але це можливість для вас якось адаптувати ваші товари, подумати, як ваш товар міг би підійти під таку подію, і просто адаптувати, додати тег і почати просуватися. А далі у нас же йдуть саме приклади тематик із тегами, в яких очікується значний скачок в популярності. І це дуже круто, обов'язково підгляньте ідеї для своїх виробів. А так як це відео виходить в серпні, то насправді багато з цих ідей вже пройшли і вже на носі скоро осінь, сезон розпродажів, сподіваюся, ви вже почали до нього готуватися. Тож ми вже чекаємо нову статтю на Etsy, але ви обов'язково додивіться це відео до кінця, там трохи розкажемо більше про можливості для вас і говоримо вже більш про актуальні ніші. Тож, перш за все, я хочу нагадати, що ми не будемо говорити про якийсь конкретний товар з конкретними ключовими фразами, які ми тут назвемо, і які ви там вкажете в своєму лістингу і заробите мільйони. Ми поговоримо саме про ніші, з якими можна і варто заходити на Etsy, адже попит на них зростає, і про види товарів, які часто купують, щоб ви могли на них подивитися, перейняти ідею, адаптувати саме під свою нішу, під свій товар і покращити саме його місце у видачі чи там його кількість продажів. І ми почнемо з виробів з різних матеріалів, які продовжують користуватися попитом. Мова йде саме про ці три типи товарів: вироби зі скла, дерев'яні вироби і вироби з металу.
Тож почнемо зі скляних виробів. А якщо ви створюєте скляні вироби і маєте можливість кастомізувати, створювати якісь різні варіанти, тоді на Etsy вам є що робити. Вироби зі скла користуються зараз популярністю. Є вироби зі скла, типу як чашки Стенлі, або якісь такі скляні фігурки, чи скляні квіти у вазу, це все, помітьте, бестселери. Також Etsy їх до себе відбирає як такий приклад класних товарів, які він би хотів далі бачити на своєму маркетплейсі. Далі це дерев'яні вироби. Тут українські виробники займають найвищі місця у видачі, і, на щастя, дерев'яні вироби продовжують користуватися популярністю. Це і такі кастомні таблички, і картини для дому з дерева. І тут ми зразу бачимо популярні всім відомі карти світу. І на останньому прикладі, насправді, поєднання одразу двох трендів – це дерев'яний матеріал і такий функціональний прибор, функціональний декор, як підставки під телефон, ноутбук чи просто ось такий декор. Далі, після дерев'яних, це металеві вироби. Як і в дерев'яних, декор для дому з металу також досить популярний. Я би сказала, що навіть багато дизайнів між собою перегукуються, але роль відіграє саме матеріал, адже там для когось інтер'єр більше підходить дерево, для когось інтер'єр більше підходить метал, тому тут більше про вибір самого покупця. Проте, окрім перегуків щодо самого декору, функціональність також тут відіграє дуже важливу роль, як, наприклад, підставки під взуття чи такі підставки для ключів, але також Etsy стає класно продавати якісь такі кастомізовані фігурки з металу, вони також є бестселерами, тому якщо у вас є якась така пропозиція, то обов'язково заходьте на Etsy. І окрім цих матеріалів, я би ще додала сюди трендові матеріали. Це такі якісь незвичайні матеріали по типу ці диско-шари, частинки, чи якісь такі м'ягенькі матеріали, я не знаю, як він називається, чи стрази, чи принти, тобто все таке незвичне, неординарне, воно зараз користується популярністю, можете зайти подивитися, насправді на Etsy зараз дуже багато чогось такого незвичайного, тому що це зараз в моді, і це класно продавати, воно користується попитом. І далі ми переходимо до садової тематики, вона підходить під теги Garden Decor, Garden Girl, Garden Flower Gift, тощо, тощо, дуже багато різних тегів. Загалом тут дисклеймер. Декор для дому, саду, декор під різні події чи свята практично завжди актуальний на Etsy. І справа в тому, що самі події змінюються. Ваша задача в тому, коли ви думаєте, як покращити вашу пропозицію, думайте, як ви можете стилізувати ваші товари під ці різні тематики. Тож, чим цікава ніша саме цих виробів для саду?
Вона точно не обмежується якимось конкретним товаром. Ви можете стилізувати ваші вироби і під цю тематику додавати власні теги. Наприклад, сюди відносяться прикрашені садові рукавички. Це не одна пропозиція магазину, у них є різні типи товарів під різні ніші, але спосіб розширити свою аудиторію саме додати такі рукавички під садову тематику. Це також і спеціальні вивіски, і навіть інструменти, саме вже тут конкретно для саду, про існування яких більшість і не знали, але тепер вони їм дуже навіть потрібні. Тож тут справді дуже багато варіантів, хоч садова тематика може відійти на другий план у вересні, саме якісь активні роботи, популярні товари для саду залишаться, просто трохи зміняться. І бам, вони також набудуть популярності. Чудовим прикладом є, як магазин оновлює свою пропозицію щодо приходу нового сезону, є ось такі скляні вироби, тобто це скляний виріб, який підтягується за тегом саме декор для саду, і як пропозиція на новий сезон це вже ось такі скляні вироби такої більш осінньої тематики, і так, окрім осінніх, Хеллоуін з усім необхідним до нього декором вже зараз набуває популярності навіть у серпні. Наступне — це функціональний декор. Дуже цікаво спостерігати, як зараз на Etsy на нього різко зростає попит. Як я говорила перед цим, коли ми говорили там про матеріали типу дерева і металу, є зараз попит саме на їхні якісь там дерев'яні такі вироби, підставки під взуття чи техніку. Тож, щодо функціонального декору, як такої ніші, якщо зробити вашу пропозицію більш вигідною по ціні, тоді це буде користуватися надалі популярністю, тому що насправді це таке досить дороге задоволення. Але підгледіти, як ваші товари можуть виглядати, можна, зробивши аналіз ринку. Тільки не обмежуйтеся якимось конкретним видом товару, коли ви хочете думаєте, з чим це виходити, чи якимось конкретним матеріалом. Тому що, як я говорила, коли ми шукаємо щось, наприклад, для металевих виробів, не страшно зайти в дерев'яні вироби і подивитися, що там продається, що там є бестселером. Можливо, якось скомпонувати це все і зробити щось своє, воно може принести вам той бажаний попит. Подарункова тематика. Загалом більшість товарів можна загорнути в подарункову обгортку чи просто запропонувати одразу упаковку для покупця за якусь незначну доплату, що, в принципі, добре для вашої пропозиції, варто так робити, адже ви йдете на зустріч. Проте зараз я хочу поговорити про товари, які от одразу націлені, що вони є подарунком. Пам'ятаєте святкові події, що їх Etsy згадував у своїй статті? Товари, які одразу можуть стати повноцінним подарунком та які оптимізовані в пошуку під ці події, це реальна стратегія.
Тож, думаю, ви знаєте такі вінілові програвачі, чи, можливо, в них інша назва. Вони були популярні раніше в Україні, за кордоном загалом вони були дуже популярні, зараз вони повертаються. Чи от такі загадкові коробки, де ви знайдете різні товари з вашого магазину. У відгуках щодо цього товару так і пише, що їх купляють спеціально на подарунок. І тут насправді можна наводити просто безліч прикладів таких подарункових товарів, тому просто надихайтеся, перевіряйте і створюйте зі своїх виробів подарунки, одразу готові до відправлення до щасливої людини. І, як кажуть, серпень вечір неділі, скоро осінь, і відповідно потрібно вже серйозно братися за підготовку свого магазину до високого сезону, осінніх знижок тощо, тощо. Готуємо товари, створюємо лістинги, якщо вам дозволяє ваша ніша, то створюємо нові товари під осінні тренди по типу Геловіну. Адже якщо у вас є магазин, то ви, напевно, знаєте, що має пройти якийсь час перед публікацією лістингу, отримання якоїсь статистики, перед попаданням вже у більш вищу видачу. Тож, як приклад, знову ж ці скляні фігурки, тут вже підготовка до осені повним ходом, зараз серпень, це скрін за серпень, але ось такий головний банер магазину повністю осінній. У нас є кейс, який ми ведемо понад 6 місяців і який зайшов до нас якраз на просування за 2-3 місяці до листопада, поміж середніх результатів в місяць 8-9 тисяч доларів. У листопаді нам вдалося заробити понад 17 тисяч доларів саме завдяки цій підготовці до високого сезону. Тому не зволікайте, якщо ви зараз шукаєте професійне ведення магазину перед високим сезоном, то звертайтеся до нас за безкоштовною консультацією, на якій ми детальніше розберемо вашу ситуацію та запропонуємо в першу чергу ефективні для вас способи масштабування. Посилання на безкоштовну консультацію в описі до цього відео. А я дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо вас цікавлять інші відео на тему підготовки магазину до сезону розпродажів чи трендові рішення до Хеллоуіну, тому що там насправді є про що розповісти, то обов'язково пишіть нам в коментарях, щоб ми встигли побачити та записати, адже часу насправді не так вже й багато. До зустрічі у наступних відео!